Які ангари ви можете придбати прямо сьогодні у нас уже на складі, готові до відвантаження? Перший ангар — один із самих найкращих типових ангарів балочного типу. Ангар шириною 24 метри, довжиною 24 метри, висотою 9 метрів. Вага цього ангара 27 тонн. Ціна 34 гривні за 1 кг металу. Другий ангар шириною 18 метрів, довжиною 66 метрів і висотою 6 метрів. Загальна площа 1188 квадратних метрів. В комплекті металеві ферми 13 штук, колон 26 штук і фронтони. Вага такого ангара 45 тонн. Ціна 36 гривень за 1 кілограм, а саме весь комплект буде коштувати 1 мільйон 620 тисяч гривень. Третій модуль на ширину 12 метрів, довжину 36 метрів і робочою висотою 5 метрів. Вартість такої металоконструкції 298 тисяч 500 гривень. І самий легендарний продаваємий ангар — це типовий проект «Армянка» шириною 12 метрів односкатний або 24 двохскатний, до вільної висоти і до вільної довжини. Такий ангар у вас получиться всього 700 гривень за 1 метр квадратний. Будуємо разом!